Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, який помер за гріхи наші і воскрес для того, щоб ми мали життя вічне. Дорогі брати і сестри, пані та панове, наш сьогоднішній гість Сергій Довганюк, пастор церкви, місто Івано-Франківськ. Наша сьогоднішня тема – віра повинна мати глибину. Вітаю, Сергій Михайловичу.
Вітаю.
Ми говоримо про віру і про глибину віри. Виявляється, віра може бути і поверхнева така, так, що щось вірю, трохи вірю. <laughs> Так? Наш текст Євангеліє від Івана, 4 розділ. І перше питання: що спонукає людину стати віруючою? Або з чого починається наша віра?
Дійсно, Євангеліє від Івана – це Євангеліє, яке має з собою за мету зробити людей віруючими, щоб люди отримали віру в те, ким є для них Господь Ісус Христос. І виявляється, це Євангеліє говорить нам, чим не є віра, або наскільки небезпечно мати поверхневу віру. І з чого починається справжня, жива, спасаюча віра. Я запрошую вас прочитати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Івана, 4 розділ 43 віршика. Як минуло ж 2 дні, Він, Ісус Христос, і звідти пішов в Галілею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророк у вітчизні своїй. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято й вони. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув у Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не увіруєте.
Царедворець говорить до нього: «Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя». Промовляє до нього Ісус: «Іди, син твій живе». І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: «Син твій живе». А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: «Учора, о 7-й годині гарячка покинула його». Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: «Син твій живе». І ввірував сам, і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї. Дуже цікаво, що євангелист Іван пропонує для віри людям отаких 7 знамен чудес, які будуть говоритися в Євангелії від Івана. І ми минулий раз говорили про знамено чудо перетворення води на вино. І сьогодні ось друге це знамено зцілення сина царедворця. І ми бачимо в цій історії, яка говорить нам про галілеян, які були в Єрусалимі на свято. І про цих людей у другому розділі 23 віршик написано: «А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто увірували в його ймення, побачивши чуда, що його він учинив». І ось на цьому святі написано, ми читали, що були і галілеяни. І вони бачили ці чудеса, знамена, чуда. Сам Ісус Христос каже, якщо чудес і знамен не побачите, не увіруєте. Ну, така наша людська природа. Ми для того, щоб в чомусь переконались, нам треба побачити, пощупати. Кажуть в нашому народі, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. І це ми люди. Але виявляється, що бачити чудеса і бути свідками чудес ще не означає, що ти віруюча людина. В історії між знаменом перетворення води на вино і історія про зцілення сина царедворця є історія про зустріч Ісуса з Никодимом. І Никодим приходить до Ісуса Христа і каже йому: «Учителю, таких чуд, як ти робиш, ніхто не може робити. І ми віримо і розуміємо, що ти від Бога». Але як багато Ісусу треба було ще говорити Никодиму, переконувати Никодима, направляти його на віру, говорити про нове життя, про народження згори. І Аж до Голгофи, аж до смерті Христа ми бачимо, як Никодим залишається в Синедріоні. Залишається серед тих людей, які повні невірства і повні такого заздростів, підозри. Та? Виявляється, що те, що бачив Никодим, ще було так далеко до такої сильної, переконливої, глибокої, глибокої віри. Тому, друзі, віра починається не з того, що щось нас переконає, що є Бог, що йому треба вірити. Це інтелектуальна віра, емоційна віра. І Бог допускає, щоб ми в цьому переконалися, ми в це повірили. Навіть саме твориво, сама природа свідчить про те, що Бог є. Свідчить про те, що Бог нас створив, і Він той, з яким нам належить зустрітися. Але навіть якщо ми спостерігаємо ті чи інші чудеса в своєму житті і, знаєте, як кажуть в нашому народі, як тривога, то до Бога. А пройшла тривога, і забули, або вже й не треба. І ось отака поверхнева віра галілеян, яка базувалася на чудах, на емоціях, на інтелектуальному сприйнятті, вони не проти, так, можливо, це Христос, можливо, це Месія, так? Але ми бачимо, що їхнє життя, воно не зв'язано із тим, як те, що сталося у царедворця. Уявіть собі, заможна людина при палаці царському, чиновник, має посаду. Але в його життя приходить те, що син має померти. І він, чуючи про Ісуса Христа, знаючи про ті чуда і знамена, які Він уже чинить, він розуміє, що він потребує Господа. Він потребує, щоб той, який робив чудеса для когось і над кимось, явив свою силу в його житті. Друзі, віра починається з гострої потреби нашої в Господі. Віруюча людина, ми можемо сказати, це потребуюча людина. І те, як ми ведемо своє життя, як ми молимось, як ми цінуємо слово, молитву, спілкування з Господом, говорить нам, яка наша віра, з чого вона складається і на чому вона базується.
Та інколи наші потреби, наші біди, наші переживання приводять нас до Христа. І недаремно ці біди появляються в нашому житті. Якби не проблема з сином, царедворець Не думаю, що він прийшов би до Христа, тому що це він не був. Христос був популярний, але багачі, скажімо, люди впливові, вони не з обережністю приходили до нього. Ну, але ті люди, чи бідні, чи багаті, у яких були проблеми, вони швидше бігли до Христа. Що є важливим та вирішальним у нашій вірі? У царедворця була початкова віра, так? Що далі?
Зрозумівши потребу свою в Господі, та ми вже прочитали в цій історії, він звертається до Ісуса Христа і стається дуже дивна річ. Уявіть собі, у вас вдома хвора людина, дитина чи рідна людина. Ви йдете, можливо, до лікаря чи до професора. Він вислухав чи подивився ваш діагноз, не пише якийсь, не складає якийсь план лікування, не призначає обстеження, а каже: іди, син твій буде жити, син твій здоровий. Нам це трудно зрозуміти і вкласти в своє розуміння, але саме це трапилося з царедворцем. Він повірив тому, що сказав йому Ісус Христос. Він повірив в те, що він ще не бачив, і він повірив в те, що він не міг перевірити, чи воно насправді так. Друзі, Слова Господнього достатньо для того, щоб прийшли зміни у наше життя. Слова Господнього достатньо для того, щоб нам на нього опертися і будувати своє життя. Пам'ятаєте, колись Бог творив небо і землю словом. Сказав і сталося. Для того, щоб виникло все те, що оточує нас, було достатньо Божого Слова. Чи достатньо Божого Слова сьогодні для нас, друзі, для віруючих людей? Це те, на чому віруюча людина, яка потребує Господа, має базувати своє життя, має укріпляти своє життя. Друзі, віра – це те, що ми не бачимо і ще не перевірили. Віра – це доказ, доказ небаченого. І саме такі стосунки Бог пропонує людям. Не те, що ми можемо перевірити чи дослідити, та? А те, що ми можемо прийняти і повірити. Слова Божого достатньо для цього. І ще одна історія між цими двома знаменами – це історія про самарянку. Коли з Никодимом Христос говорить про нове життя, То самарянці Бог пропонує джерело життя. Він каже, хто буде пити цю воду, а йдеться мова про Слово Боже, той не буде прагнути повік. І ось Слово Христа дало життя сину царедворця. Слово Христа може дати нове життя, віруюче життя, переможне життя людині, яка потребує Господа, яка приходить до Господа і яка готова підкоритися Слову, примінити це Слово у своє життя. Ті заповіді, ті повеління, які Христос залишає учням, вони благословені для примінення, тому що вони змінюють наше життя, формують наш світогляд віруючої людини. Тому віра, яка починається з потреби, і яка базується на Слові Божому і підкоряється, і дійсна, дієва Слові Божому, це дійсно віра жива, спасаюча, яка видна.
Отже, цього царедворця була така, я б назвав, початкова віра, тобто він знав, що є Христос, є Ісус з Галілеї чи з Назарету, і він має чудодійну силу від Бога, і він від Отця. І він прийшов з цією потребою, його потреба привела до Христа, але потім його віра ще більше зросла, тому що він повірив Слову, так? Тож те, що сказав, син твій живе. І він повірив у ці слова Ісуса Христа. Але потім ми бачимо, що він ще зростав у вірі. Тобто, якщо ми наближаємося до Господа, наша віра теж зростає. Вона сама по собі не буде зростати, коли ми не будемо наближатися до Господа. Якщо ми наближаємося до Господа, наближаємося в молитву, наближаємося, читаючи Його Слово, віра від слухання, зростає наша віра. Куди має вести наша віра? Куди має вести нас віра, якої глибини ми можемо досягти у своїй вірі?
Коли царедворець прийшов додому, і коли він звірив час, коли сину стало легше, і коли він переконався, що саме в той час, коли Христос сказав «Іди, син твій живе», його сину стало легше, він повірив в те, що Ісус є Син Божий, є Месія, є Спаситель світу, є його особистий Спаситель. Ми читаємо в інших Євангеліях, що одна із жінок була жінкою царедворця. І ми можемо розуміти, що, можливо, оця його дружина стала та, яка потім прислуговувала Ісусу Христу з іншими жінками. Він і його дім присвятили себе на служіння Господу. Тому що, друзі, ми розуміємо, що царедворець прийшов Не просто до чуда. Та? Він не зупинився на тому, що ну добре, сталося в моєму житті, допоміг мені Бог, і він продовжує жити своїм життям. Так багато, так часто, друзі, ми хочемо, щоб Бог допоміг нам, але не хочемо змінювати своє життя. І я думаю, що дуже часто в нашому житті не трапляються зміни, тому що Бог бачить наше серце. Бог бачить серце людей. Ви погодитесь, що нема змісту зцілювати цироз печінки у того, хто залежний від алкоголю. Ну, отримає він зцілення і для чого? Щоб продовжувати далі це робити. І ми можемо так говорити багато інших речей. Та? Тому, отримавши зцілення або переживши якесь чудо, можливо, у вашому житті ви зрозуміли, що тільки Бог міг явити свою милість, зробити для вас це чудо. Дуже важливо йти до Бога або йти за Богом не тільки для того, щоб отримати й далі благословіння, чудеса. Часто ми, люди, готові щось зробити для Бога. Але Бог має і мене благословити, Бог має мене захистити, Бог має мені дати. І багато речей ми очікуємо від Бога. І раптом, коли чогось не трапляється, ми розчаровуємося, ми падаємо на дусі, а чого це сталося в моєму житті, а чому це саме зі мною сталося. І ми розуміємо, що глибина віри, коли ми покладаємось на Ісуса, коли ми довіряємось Ісусу, навіть тоді, коли і чудеса не стаються в нашому житті. Якщо чудеса не стаються в нашому житті, Бог залишається Богом. Бог залишається сильним, Бог залишається автором тих чудес, які Він вже зробив. Оце друге знамено чудо, коли Він дав життя людині, це знамено на всі чудеса, на всі часи і покоління. Це чудо, яке міг зробити тільки Син Божий, Месія, який прийшов на цю землю. Хай Бог поможе нам, щоб і в нас була глибина такої віри. Шукати не чудеса, шукати не приємностей для свого життя у вірі, а довірятися Господу в любих скрутних ситуаціях, в любих трудних ситуаціях, довіряти Його Слову, довіряти Його силі, довіряти Його плану і провидіння для нашого життя.
Так, важливо, щоб в будь-якій ситуації ми були вірні Богові і йому довіряли. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Ми говорили про віру, яка повинна мати глибину, або по-іншому повинна зростати наша віра. Якщо ви хочете знати більше, читайте Євангеліє від Івана, читайте всю Біблію.
Щоб віра ваша, наша, вона зростала. Ну і також ми радимо дивитися наш YouTube канал «Мир вам» в інтернеті. І я дякую вам і хочу сказати слава нашому Господу Ісусу Христу, який помер за гріхи наші і воскрес для того, щоб ми мали життя вічне.